Слухайте, неділя, вечір, розпогодилося, трішки прохолодно, ну але уже без дощу. Не витримала, не витримала, щоб знову не знімати відео і не бігти до парника. Лежу, переглядаю відео підписників. Підписок, своїх підписок. Натрапила на одне відео, у якому е, розповідають, як гарно зійшла цинерарія з насіння. Слухайте, біжу, хапаю блокнот, рахую по рядочках. Виявляється, вона і в мене зійшла, в тому парнику, де постійні багаторічники. Ось зараз з цим блокнотом біжу знову переглядати, чи, чи точно, тому що коментувала уже і написала, що цинерарія зійшла і в мене. А ще, а ще зійшли, здається, суміш гвоздики. А ще Юрась з гаража уже чотири рази в хату забігав і кожен раз перепитує, а як ти тут без мене, а як ти тут без мене? Піду побачу, як він без мене. А як ти тут без мене?
Все добре. Ти сам знала, як добре.
Ти такий смішний?
А чим?
Ти весь в товчі.
Ну, то чмелю, хазяїн.
Хазяїн. Хазяїн мій весь в товчі. Ну, як бачили, мали товч свиням. От там все в товчі. Він ходить туди-сюди і сам в товчі. Таке. Забігла хлів перевірити і недаремно. Як бачите, ця моя квочка, яку я вже сьогодні випустила і думала, що вже хай вона ходить, вона сіла назад до качки на яйця. Піде вона назад до голубів. А от цесарка знизу я не бачу і не можу второпати. Чи то вона вилетіла уже наверх, чи то вона десь ще з частиною цесарок, тому що вони тут не всі, де на вулиці ходить. Оце потрібно буде вияснити. Але ж перше, що я прибігла виясняти, то це, що таке у мене понасходжувало. От, тому що я якось так цікаво рахувала, а потім виявилося, що трішки не так порахувала рядочки, тому зовсім не те понасходило. Е, що я відразу думала, ну але зараз ще раз перевірю. Можу сказати тільки, що цибулька починає гонитися, е, редька е, не густенько, бачу, сходить, тим більше, що я її по одненькій тут і не густенько сіяла, тому що так, ну, щоб вона, знаєте, росла, скажімо так, сам плід. От. Тому, але то таке, основне ж для чого у мене парник, то це ж він у мене для багаторічників. Тому, оце скажу так, те, де Юра казав, що це огірки, то це зійшла скабіоза. Другий і третій рядочок він так посіявся маком. Це у мене маргаритки.
От е, третій рядочок. Я не дуже бачу, щоб щось сходило. В четвертому бачу і четвер... Ні-ні-ні, так, перший, другий, третій маргаритки, четвертий не бачу. П'ятий у мене це аквілегія двоколірна суміш, вона з'являється. Далі шостий аквілегія, е, біла низька, теж з'являється. Так, тепер дивлюся по паличках, рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ятий рядок зійшов гарно. І якраз то дев'ятий рядок, це у мене піретрум малиновий. Десятий рядок у мене не зійшло нічого, тому що там у мене посіяна, значить, гейхера і лаванда. Не бачу я ще нічого. А от одинадцятий рядок зійшов гарненько. В одинадцятому рядку це пінокіо, гвоздика, низькоросла суміш. От далі дюшенеї немає, а от тринадцятий рядок. І так ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцятий рядок. Ось він весь висівається. Сходить, і це якраз у нас ось ця цинерарія срібний пил. Тому можу сказати впевнено, що вона у мене зійшла. Зійшла і буде проростати. От, е, ну, а, а далі, а далі ще, а далі ще за інші рядочки говорити поки що занадто рано, тому що таких якби чітких рядочків не видно. От тільки ті, які я назвала. Ну і, звісно, лимоніум останній рядочок, то взагалі зійшов шикарненько. От. Отакі то справи. Отакі то справи. Піретрум малиновий, взагалі цілий рядок, оце він ось такий. Стоїть вздовж, красота. І гвоздика Пінокіо, одинадцятий рядок, ось. Це теж, подивіться, що казати, красота. От. Тому будемо, будемо чекати, щось у нас та буде. Пішла шукати цесарку. Місяць на небі, а мені заманулося бігти, заглядати у парник, тому що я тільки що відео переглядала квітникарочок, і мене аж током прямо, током пробило, що це в мене вона теж зійшла.
Он, ці кадри теж до ночі ходять, ще не зайшли у хлів. А цесарка таки не видно. Уявлення не маю, де вона могла сісти. Вилетіти вона не вилетіла. Позазирала, під дошки немає, під трактором немає, на горіх тим паче не вилетіла. Все, мене вже мандражую я, знаєте, вже мандражую. Не знаю, чи знайду. Так, сутеніє геть. Я вже оглянула кругом, де тільки можна було. У нас не так багато місць, в принципі, куди вона могла ось так зайти, не, не взлітаючи. От, я її не, не набачила ніде. Е, посвітить Юра пізніше ще фонариком, позазирає. Але хочу сказати, що цесарка, е, вона така пташка, що якщо вона вже десь принишкла на ніч, от, та ще й сама, все, ми її і не, і не побачимо, і не почуємо. Просто лишається е, сподіватися, що не побачать і не почують її ніде ніякі ні, е, ні собаки, нічого, знаєте, що могло б її спацапати за ніч. Ну і будемо надіятися, що рано вона десь об'явиться. Отакі то у нас справи. Проте, поки шукала цесарку, то знайшла дещо інше. Знайшла яйце цесарки прямо під причіпом тракторним в ямочці. Воно свіже, тому що вони самі починають нестися. Яке це тут наманулося кинути яєчко, я не знаю.